Капеланське благословіння на п'ятнадцяте листопада двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, <clears throat> помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає і або говорить фарисеям такі слова. Всі ви берете десятину із м'яти, із рути, з зілля будь-якого, але забуваєте про суд і любов Божу. І те треба не забувати, і те треба виконувати. Не кажуть, це треба відміняти, а треба і те робити, і те робити. І говорить, не треба бути тільки гарним зовнішньо, але треба бути гарним внутрішньо. Сьогодні початок Різдвяного посту. І якраз це нам нагадування, як ми повинні поститися. В першу чергу, або основну, головну мету, ми повинні очищати наше серце, внутрішнє, середину, нашу душу, наповнювати її Божим, святим, чеснотним. А уже наповнення внутрішнє завжди нас збереже зовнішнє. Коли ми внутрішньо наповнені, ми і зовнішньо будемо красиво виглядати. Він не відміняє зовнішнє Господь, а говорить, і те треба виконувати, і цього треба не забувати. Але в першу чергу ставить духовне, духовне, яке ми повинні наповнювати. Це нам настанова, це настанова тим фарисеям, і це нас а, напрямок на нашому життєвому шляху. Коли ми Царство Небесне поставимо в основу нашого, е, нашого життя, інше додасться. Та десятина, яку ми будемо е, ну, віддавати зовнішній, буде сама спрацьовувати, тому що внутрішнє нас золоте, тоді і зовнішнє буде красивим. Амінь.